двадцять третього вересня відзначається День жестових мов. Ольга Буназів народилася у багатодітній сім'ї. Її старші брати та сестра мають порушення слуху, тому дівчина змалечку вивчала жестову мову, а зараз займається активізмом в УТОГ на підтримку людей з вадами слуху.
У мене давно засіла така ідея, щоб постійно показувати людям через різні якісь проєкти, ідеї, відео ем, про жестову мову. Щоб це, про це говорити, поширювати, захоплювати дух у людей, які навіть про це, можливо, ніколи би не чули, не знали. А так, через жестову мову, через, точніше, через відео, через якісь ініціативи людина дізнається, яка взагалі раніше не була до цього дотична, про жестову мову, і, відповідно, потім стає, ну, з'являється бажання щось вивчити, допомогти.
Серед акцій Українського товариства слабочуючих виступ на вулиці Ольги Кобилянської, присвячений до Дня жестових мов, що відзначається двадцять третього вересня. Там юнаки та юначки співали, але не голосом, а жестами.
Цю акцію молодь організувала для того, щоб суспільство ще раз взяло до уваги, наголосити хочуть, що спілкуватися жестовою мовою – це дуже просто. Це не, але не просто, тому що жестовою мовою, жестовою мовою вони плачуть, вони сміються, вони радіють, вони сумують, вони чекають перемоги. І сьогодні вони цю акцію організували, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Суспільні заходи – це не єдиний спосіб привернути увагу до проблем слабочуючих та нечуючих людей. Увага до них у медіа також є важливою.
І один з пріоритетів важливих стратегічних Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення якраз стосується інклюзивності суспільства, інклюзивності медіасередовища. І сьогодні ми говоримо про те, що якраз через медіа важливо привертати увагу до осіб із порушеннями слуху, до осіб з інвалідністю, так? І говорячи, скажімо, про аудіовізуальні медіа, тобто телеканали, ми говоримо про те, що надзвичайно важливо адаптовувати свої програми для тих людей, які мають певні порушення.
Жестова мова – це щось більше, аніж спосіб комунікації, це місток до рівності та взаєморозуміння. Подібні ініціативи допомагають суспільству ставати відкритішим і нагадують, почути можна кожного. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.